Сьогодні я на об'єкті у селі Паланки, це десять з половиною кілометрів від Львова, з'їзд траси М десять через Солуки. Хочу вам нагадати про два об'єкти. Це окремо стоячі будинки одноповерхові, вже є зміни, зроблений фасад, накриття під авто, огорожа по всьому периметру. Площа будинку сто десять квадратних метрів, площа ділянки шість сотих, будинок на три кімнати, поруч сосновий ліс. Ось другий будиночок. Будинки збудовані у кварталі новобудов. До будинку дванадцять кіловат світла, є власна лінія, каналізація септик, вода власна свердловина. Біля будинку буде бруківочка і засіяна вся травички, висаджені туйки. Зараз зайдемо у будинок, покажу вам, як всередині він виглядає. У будинку вже встановлені двері. До речі, класна новина. Газ також буде у будинку. Це в нас передпокій, гостьовий санвузол, ось така велика простора вітальня з панорамними вікнами, кухня, вікна вико трьохкамерні, комірчина біля кухні, перша спальня, друга і третя. Ванна кімната досить велика. По усіх деталях телефонуйте мені. Буду рада вам показати цей об'єкт.